Путин хочет новой границы в Балтийском море. Это можно рассматривать как эскалацию?
Да, однозначно. Причому начальник Генерального штабу, якщо я не помиляюся, шведський військовий такий високоповажний, він просто впряму заявив, що у них є дані, що Росія спробує захопити остров Голланд. Це раз, а одночасно не виключається захоплення, висадка десанта на Аландських островах. Нормально? Це розвідінформація, якою володіють шведи. Я не думаю, що шведи панікери. От точно не вірю. А русських поставили в ситуацію, коли Балтійське море перестало бути їхньою вотчиною. Вони ж там завжди себе вважали королями. Коли ще був цей фіни там десь поховалися, республіки Радянського Союзу, це ж все оці теперішні Балтійські країни, Польща наша, і все, і там фактично Балтика під контролем. А тут бах, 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 і все. І вони залишилися закритими в фінській затоці. І просто так, для того, щоб хоча б пройтися кораблем до Калінінграда, треба кучу, кучу всяких дозволів отримати. Кому це приємно? Їм не приємно. От вони тут почали якісь координати шукати. Це вже пройдений етап. Вони з тими координатами так намутили в Арктиці, що тепер ніхто не знає, де кордони закінчуються, а де починаються. Фактично, то, що вони сказали, що Росія ніде не закінчується, це от концепція. Там, де ми хочемо, там буде Росія.